Вітаю вас, друзі! А загадайте ну своє бажання. От просто зараз загадайте. А руни та карти Таро вам дадуть відповідь, збудеться воно чи ні. Отож, загадали? А ми дивимося. Поки що будуть якісь, знаєте, не так швидко. Ситуація буде розвиватися не так швидко, як би вам хотілося. Руна Іса. Це взагалі як крига, лід в замороженому стані поки що буде залишатися ця ситуація, в підвішеному. Так, а ну, але ж надалі воно здійсниться. Здійсниться, але не просто ось так само по собі, за допомогою, ну, співпраці з кимось, у співпраці з іншою людиною, можливо, більш духовною, можливо, якийсь наставник духовний вас вестиме, можливо, просто людина, ну, професіонал своєї справи, це може бути лікар, це може бути адвокат, це може бути священник, це може бути таролог, це може бути ваш друг вірний. Лише в співпраці із цією людиною це бажання здійсниться, але не так швидко, як би вам того хотілося. Запасіться терпінням. І пам'ятайте, в співпраці, а що нам карти скажуть? В співпраці, в союзі, тільки в союзі. Можливо, це ваша кохана людина, яка вам допоможе реалізувати це, це бажання, здійснити його. Або, так як я сказала, будь-хто, хто має якісь такі навики, які вам допоможуть реалізувати ваші цілі. Ну що ж, нехай ваші мрії та бажання здійснюються. Не бійтеся заявляти їх, вголос промовляти до Всесвіту, записувати їх, маніфестуйте свої бажання, і вони обов'язково будуть здійснюватись. До нових зустрічей! Дякую вам за тепло ваших сердець. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я завжди буду рада вам допомогти.